Традиційна тривога у Білгородській та Курській областях Росії. Повідомляється, що на снаряді підірвався російський чиновник, а в тимчасово окупованому Маріуполі опівночі була чимала бавовна. Про все, що відбувається по той бік, розкажу вам у новому випуску. Мене звати Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин». Тисніть на лайк та підписуйтесь. Російські пабліки з посиланням на Міноборони Росії повідомляють, що їхні системи ППО нібито за добу знищили 50 українських БПЛА, 23 снаряди «Хаймарс», 2 ракети «Точка У» та одну «Нептун», а ще 3 авіабомби «Хаммер». Та от внаслідок роботи РосППО тільки на Білгородщині зафіксували чимало руйнувань та пошкоджень. Жителі Білгорода у різних районах міста фіксували на відео так званий дощ з уламків. Гриміло, гуркотіло і щось добре падало. Гляньте, ось такий дощ з уламків снарядів зафіксували на відео місцеві. Згодом Z-пабліки опублікували фото уламків збитих повітряних цілей. Крім того, вранці були зафіксовані прильоти біля села Шопіне Білгородської області. Глава регіону В'ячеслав Гладков повідомив також, що сьогодні, 2 червня, внаслідок детонації боєприпасу загинув заступник голови адміністрації Корочанського району Білгородської області Ігор Нечипоренко. Додав, що поранення отримав також голова району Микола Нестеров, а також двоє голів сільських поселень. Також, за словами Гладкова, внаслідок обстрілу міста Шебекіно нібито постраждали шестеро мирних жителів. Із них п'ятеро отримали осколкові поранення. Атака на Білгородську область Росії нібито почалася ще вчора з вечора. Пропагандистські пабліки пишуть, що безпілотник нібито атакував автомобіль, що рухався дорогою в районі села Борисівка. За кермом був молодий 19-річний вчитель. Він отримав поранення. Вночі нібито і селище Івня було атаковане за допомогою FPV-дрона. Там зайнявся дах комерційної будівлі. Постраждалих, зазначили в РосМНС, немає. Уже сьогодні вранці, за повідомленнями від посадовців і місцевих телеграм-каналів, на Білгородщині теж було не тихо. Вранці губернатор Гладков навіть доповів, після ранкових обстрілів постраждалих немає, є тільки пошкодження об'єктів. Послухайте.
По итогам утренних обстрелов органы местного самоуправления проводят подомовой обход.
Есть разрушения, но мы уже, к сожалению, можем фиксировать значительные незначительные. В данном случае у нас самое главное — нет пострадавших, погибших, раненых среди мирного населения.
А от Міноборони РФ доповіли, ППО працювало вправно, над Білгородщиною збили 3 БПЛА. У Курську теж було гучно, і там теж працювала ППО. Глава Курської області Олексій Смирнов зазначив, що обстрілювали різні населені пункти. По них нібито працювали дрони «Камікадзе». Постраждалих немає, але є пошкодження одного будинку, автомобіля і домогосподарства. У ніч проти 2 червня прилетіло і по тимчасово окупованих територіях. Близько опівночі пролунав вибух у Маріуполі. Радник міського голови Петро Андрющенко зазначив, епіцентр був на заході міста. Вибухова хвиля теж була чимала. Та от окупанти кажуть, все спокійно, все збили. Посадовець додав, що вже третій рік Маріуполь використовується загарбниками як військовий хаб, а порт – як військова база. Також через Маріуполь вони перекидають живу силу та техніку на фронт. Зокрема, останнім часом різко активізувався запорізький напрямок. Зазначу, що нещодавно США частково зняли заборону для України на використання американської зброї для ударів по цілях на території Росії. Тож офіційно дозвіл є. Тільки обмежується він харківським напрямком і територією Білгородської області. У зв'язку з цим із Білгорода вже почали евакуйовувати російських військових. Водночас голови комітетів Палати представників Майк Маккол, Майк Роджерс і Майк Тернер у спільній заяві засудили обмеження на використання поставлених США ракет «Атакамс» для завдання ударів по законних цілях у глибині російської території. Згідно із заявою, рішення про дозвіл застосування західної зброї мало бути ухвалене до нещодавнього наступу Росії на Харків, а не після. Це, на думку конгресменів, призвело до того, що Україна не змогла вжити відповідних заходів у відповідь і була змушена спостерігати за підготовкою російських військ. Конгресмени наполягають, що для перемоги у війні Україні потрібно дозволити використовувати надану США зброю проти будь-яких законних військових цілей на території Росії, а не тільки вздовж кордону під Харковом. У Вінницькій, Сумській, Київській та Миколаївській областях під час нічної атаки росіян відключали обладнання на електропідстанціях. Високовольтні лінії знеструмлювали, відтак у споживачів було відсутнє світло. Про все це повідомили в Міненерго. Енергосистема України знаходиться в скрутному стані, заявили у відомстві.
Та по обіді енергетикам вдалося все врегулювати. Екстрених відключень не буде, та от погодинні графіки знеструмлення діятимуть. У Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи у п'ятиповерхівці, куди напередодні влучив ворожий снаряд. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що на місці трагедії виявили 7 загиблих та окремі фрагменти людських тіл, попередньо ще однієї особи. Все передано працівникам поліції для подальшого встановлення ДНК. Всього за ніч окупанти вбили 9 людей, постраждали 26 осіб. Також на Харківщині загарбники артилерією обстріляли село Івашки. В результаті ударів пошкоджено 3 будинки, господарчі споруди та енергомережі, зазначив Синєгубов. У ніч на 2 червня росіяни також вдарили по Ізюму. Від влучання ракети «Іскандер» по території медзакладу зазнали пошкоджень вікна і двері в адмінбудівлі. Про це повідомив речник облпрокуратури Дмитро Чубенко. За його даними, також через удар зайнявся ліс. Пожежу станом на 11:30 загасили. А близько 10-ї години сьогодні армія РФ ударила кабом по селу Андріївка Борівської громади на Ізюмщині. Пошкоджень зазнав приватний будинок, виникла пожежа. Олег Синєгубов поінформував, що там через напад медики надавали допомогу двом пораненим – 76-річному чоловіку та 85-річній жінці. Уночі 24 з 25 запущених росіянами шахедів вдалося знищити повітряним силам України. Командувач Микола Олещук зазначив, що російські окупанти атакували Україну крилатою ракетою «Іскандер-К» із Криму в напрямку Харківської області, зенітною керованою ракетою С-300 із окупованої Донеччини та 25 ударними БПЛА із мису Чауда в Криму, ще з районів Єйськ та Приморсько-Ахтарськ в Росії. Так, захисники неба збивали шахеди у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській і Вінницькій областях. Вранці путінська армія гатила дронами та артилерією по Мирівській та Марганецькій громадам Нікопольщини. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що через ворожі обстріли були пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда і гараж. Даних про постраждалих немає. Дісталося також і Херсонщині. Російські війська поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 9 приватних будинків. Було зафіксоване влучання в адмінбудівлі, медичні заклади, заклад культури, магазини та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина дістала поранення. Йдеться, власне, у щоденному зведенні. З самого ранку росіяни знову атакували місто, гатили з тимчасово окупованого лівого берега. Росіяни також обстріляли 14 населених пунктів Донеччини. Внаслідок атаки одна людина загинула, 8, зокрема дитина, поранені. Про це повідомляють у Національній поліції. Село Птиче росіяни накрили з РСЗВ «Смерч», вбили одну цивільну особу, пошкодили 3 приватних оселі.
Дві авіабомби УМПБ Д-30СН ворог скинув на Костянтинівку. Поранено людину, пошкоджено 16 приватних осель, багатоквартирний будинок, підприємства та автомобіль. Лиман окупанти обстріляли з урагану, травмували 5 мирних жителів і, зокрема, дитину. Ще один поранений у Сіверську, там пошкоджено приватний будинок. Тим часом українські посадовці продовжують виборювати у Заходу допомогу та посилення українських протиповітряних сил. Зокрема, президент Володимир Зеленський провів зустріч з міністром оборони США Ллойдом Остіном під час Азійського саміту з питань безпеки. Повідомляється, що вони обговорили оборонні потреби. Ба більше, Україна вже отримала частину підтверджень від лідерів країн-партнерів щодо збільшення можливостей протиповітряної оборони. Про це, власне, заявив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні.
І ми максимально працюємо для того, щоб додати сили і можливостей нашому захисту неба. Буде найближчим часом багато комунікацій щодо цього з партнерами, щодо нових систем ППО та спільних виробництв, і, зокрема, виробництв дронів, збільшення обсягів та залучення спеціальних інвестицій у такі виробництва. Це і спільні виробництва з нашими партнерами, і робота в нашій країні.
Президент України також вкотре подякував Сполученим Штатам за ухвалення рішення щодо захисних ударів американською зброєю по території ворога. Будуть також і додаткові системи «Петріот». Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в соцмережі X написав таке, цитую: «Ми обговорили останні кроки, зроблені для забезпечення доставки додаткових систем «Петріот» в Україну. Команди президентів Зеленського та Байдена працюють на всіх рівнях для якнайшвидшого вирішення цього питання». Кінець цитати. МНС Росії працює над ліквідацією лісових пожеж. Уже вдруге за тиждень зайнялися ліси в Ростовській області. Тепер площа загоряння становить 117 гектарів. Аби локалізувати вогонь, використовують вертоліт та спецтехніку. Рятувальники звітують, скинули з неба вже десятки тонн води. Та за кілька годин площа пожежі збільшилася зі 117 до 122 гектарів. Заступник губернатора Ростовської області Сергій Бодряков зазначив, що на території Тарасівського району запроваджено режим підвищеної готовності. Населення повідомлено про потенційну небезпеку. Та от гасіння ускладнює спекотна та суха погода. Додав, що наразі загрози населеним пунктам немає. Сили коштів достатньо, щоб боротися з вогнем. А ось ще є вражаюче відео. Це вже Бурятія. Подивіться, його зняли з кабіни машиніста потяга в Муському районі. Зазначається, що там палає вже близько 30 гектарів лісу. Електричка просто на швидкості проїжджає епіцентр пожежі. В цьому районі республіки наразі вирує 10 загорянь. В Бурятії ввели повну заборону на відвідування лісів. В цьому регіоні буквально їдуть і в вогонь, і в воду. Подивіться, це ще одне відео з місцевих пабліків.
В ще одній російській республіці Комі теж добряче щось палає. Пишуть, що то нафтопереробний завод. ЗМІ уточнюють, все відбувається у місті Ухта. Внаслідок загоряння на НПЗ був пошкоджений паливний резервуар, нібито відбулася розгерметизація. Рятувальники згодом додали, що внаслідок пожежі на цьому НПЗ двоє людей загинули, а ще четверо госпіталізовані з опіками та отруєнням газом. Що стало причиною, наразі невідомо, але місцеві заявляють, що чули вибухи перед пожежею. Зазначу, що до цього НПЗ від кордону з Україною понад 1750 кілометрів навпростець. Цей НПЗ – це «Лукойла Ухта нефтепереробка». Його заснували наприкінці 1933 року. У Вікіпедії зазначається, що під час Другої світової війни цей завод випускав нові види нафтопродуктів, які використовувалися як паливо для танків, літаків, автомобілів, тракторів та флоту. Вже у 2012 році тут провели комплексну реконструкцію та модернізацію. Раніше на цьому НПЗ вже траплялася пожежа ще 4 роки тому. Зазначили у місцевому МНС, що аби ліквідувати загоряння, довелося залучити майже сотню своїх співробітників. Та це ще не всі загоряння у Росії. Після потопу в Сибірі теж вирують лісові займання. А в підмосковному Дубні велика пожежа зайнялася на човновій станції БАМ. Подивіться, як звідти евакуйовувалися працівники.
Все, парни, да, давайте выходите оттуда, то, блядь, сейчас все сгорим тут, нахер, к ядрене фени. Ой, бля. Ой, мама дорогая. Я все, бегу, мама. Давай убегай оттуда, ёб твою мать, жучок!
Так вогонь знищив кілька дерев'яних споруд на березі Іванківського водосховища, яке ще називають Московським морем. Інформації про постраждалих поки що немає, а причини займання ще встановлюють рятувальники. І поки одна частина РФ горить, іншу накриває дощем та градом. Російські ЗМІ пишуть, що регіональний режим надзвичайної ситуації оголошено у місті Черкеську, в Абазинському, Зеленчукському, Прикубанському та Хабезькому районах Карачаєво-Черкесії. Ці поселення постраждали напередодні від сильної зливи з градом і шквалистого вітру. Пошкоджено 12 багатоквартирних житлових будинків, система енергопостачання і ще 20 соцоб'єктів. Дерева попадали на приватні автомобілі. Відомо, що внаслідок негоди одна людина загинула, а ще 6 людей госпіталізовано.
Ось такі наразі новини у Росії. І на кінець хочу запитати у вас. Як гадаєте ви, пожежа на НПЗ в Комі, чиїх рук справа? Найгарячіше наразі в районі села Сокіл Донецької області. Там тривають бої в трьох локаціях. Крім того, продовжується відбиття атак ворога біля Новоолександрівки, Уманського та Яснобродівки. З території путінської Росії окупанти не припиняють артилерійських обстрілів населених пунктів Чернігівщини та Сумщини. Сьогодні ворожа артилерія била з прикордонних російських районів по районах 10 різних сіл. Серед них Грем'яч, Миропілля та Блешня. У Генштабі повідомили, що наразі відбулася одна спроба окупантів просунутися у районі села Стариця на Харківському напрямку. У відповідь добряче отримали від наших захисників. Це відео оприлюднили воїни 42-ї ОМБР. Станом на 13 годину дня сьогодні зазначили, що бій ще триває. Але наші захисники вже підсумовують, у ворога щонайменше 20 чоловік особового складу вбиті і ще щонайменше стільки ж поранені. Знищено 3 танки, ще один підбили. Розгромили одну БМП і ще 2 автомобілі. Російські терористи також продовжують бомбардування прикордонних населених пунктів на півночі Харківщини. Активізувалися у напрямку Золочева Харківської області. Це місто розташоване за близько 40 кілометрів від Харкова і за 25 кілометрів від кордону із Росією. Про це повідомляє речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків Юрій Повх. Далі цитую. Військові оперують лише фактами. На даний час активних дій ворога на Золочівському напрямку немає. Але сили оборони завжди на поготові та чекають будь-яких дій ворога на всіх напрямках. Станом на ранок бої на Харківському напрямку точаться у напрямку населених пунктів Вовчанськ та Стариця. Втрати ворога за добу на цьому напрямку складають 115 осіб пораненими та вбитими. Росіяни використовують для атак тактику малих груп під прикриттям артилерії. Кінець цитати. З території РФ з напрямків населених пунктів Шебекіно та Короча Білгородської області російські загарбники скинули 16 керованих авіабомб у райони Вовчанська, Старого Салтова, Нескучного, Стариці, Іванівки та Білого Колодязя. За даними аналітиків Deep State, окупанти сьогодні просунулися в Красногорівці, що на Донеччині. На карті також уточнили лінію зіткнення біля Іванівського. Бійці 47-ї ОМБР зупинили штурм путінських військ на захід від села Соловйове. Вчергове варто відзначити роботу БМП «Бредлі». Другий механізований батальйон бригади на БМП «Бредлі» зупинив дві одиниці БТР-82, набитих піхотою, після виявлення екіпажем аеророзвідки. Воїни пишуть, що після попадання у ворожу техніку вона перетворилася на мурашник з бігаючими по полю комахами, тобто армійцями РФ.
Генштаб також оновив дані про втрати Росії в Україні. Так, наші сили оборони ліквідували за добу ще 1080 російських окупантів. Також воїни ЗСУ знищили 25 танків, 6 систем ППО, 33 ББМ та 49 артсистем ворога. А ще поліція показала, як зараз виглядає знищене росіянами місто Вовчанськ на Харківщині. Подивіться, ці кадри просто розривають душу. Будинки, в яких жили мирні українці, перетворилися на руїни. Все випалене та розтрощене. Життя тут немає. Суцільне горе. Вовчанськ – це те місто, яке перебуває під постійними обстрілами. Каби поступово стирають місто. Росіяни так і не змогли його швидко захопити, як того хотіли. Повідомляється, що нині там точаться міські бої. ЗСУ провели декілька контратак. Під контролем ЗСУ приблизно 65% міста. Видання «Більд» пише, що Збройні сили України відбили декілька кварталів у Вовчанську, провівши контрнаступальні дії, а також підкреслюють, що про повне звільнення міста мова поки що не йде. Поки окупанти продовжують тиснути у Донецькій області, далі на південь та збирають сили для наступу в Сумській області, далі на північ. Про це з посиланням на українських чиновників повідомляє видання The Washington Post. Одночасно із цим матеріалом міністр оборони України Рустем Умєров у інтерв'ю Reuters заявив, що Росія збирає біля північних кордонів України 300-тисячне військове угрупування, аби відкрити новий фронт. Бучанський район Київщини. Град гатить сильно. Місцями розміром більший за доспілу мелітопольську черешню. Хоча розпочалося все з дрібного. Сильний шквальний вітер, грім та блискавки. Впродовж години негода вирувала в різних районах Київської області. Людям побило городину. А ці містяни планували посмажити м'ясо на мангалі, та їм зашкодила погода. Ви тільки подивіться, з якою силою сиплеться град. А розмір, хоч і не як куряче яйце, проте не менш вражає. А це вже хмара над столицею. Фото епічне. Є також відео. Воно вражає ще більше. Подивіться.
У Києві оголосили штормове попередження. Синоптики попередили про грозу, град, а також шквальний вітер від 15 до 20 метрів за секунду до кінця 2 червня. Після граду в області киян просять забрати авто з вулиці, заховати все, що шкода. А от синоптикиня Наталка Діденко зазначає, завтра в Україні слід очікувати зовсім іншої погоди. У понеділок, 3 червня, буде неймовірна спека. На півдні, сході та у більшості центральних областей вдень слід очікувати плюс 26, плюс 32 градуси за Цельсієм. На заході та півночі 23-29 градусів тепла. Дощі та грози завтра найбільш ймовірні у західних та північних областях України. При грозі можливі сильна злива та шквал, повідомила Діденко. А якою погода була сьогодні у вашому місті? Обов'язково напишіть про це у коментарях. Також не забудьте підписатися на Фабрику новин і поставити лайк цьому відео. До зустрічі!